Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali I F. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами кліпса, котра застосовується для кріплення дверних обшивок або карт дверей для автомобілів марки B M W. Застосовується до безлічі авто цієї марки. Один з заводських номерів – це п'ятсот чотирнадцять сто вісімдесят два двісті сорок сім вісімдесят один. Дана кліпса являється аналогом оригінальної. В жодному разі не поступається їй і її характеристикам. У нашому інтернет-магазині продається за каталожним номером D F сімнадцять триста двадцять три. Завжди є у потрібній наявності. Переходьте по посиланню в описі до цього відео та робіть свою покупку. Гарного всім дня!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.